Армія РФ зосередила резерви та перейшла у масштабний наступ на сході та північному сході України. Основні удари по Донецькій та Сумській областях. Мета – захоплення стратегічних пунктів, вихід до Покровська, Костянтинівки та створення буферної зони навколо Сум та Харкова. ЗСУ стримують натиск, але визнають: ворог на піку своїх наступальних можливостей. На думку експертів, ресурси РФ виснажуються. Одні й ті самі штурмові групи кинуті одразу на кілька напрямків – на Покровськ та Костянтинівку. Це ознака нестачі резервів. На багатьох ділянках окупантам вдаються лише тактичні прориви, але стратегічних успіхів немає. Росія ж намагається продемонструвати успіхи не лише на землі, а й через масовані удари по тилах. Київ, Одеса, Харків – це не лише терор мирного населення, а й частина інформаційного тиску, зокрема на Захід. Літня кампанія, можливо, останній шанс Кремля на перелом. Але щоб зберегти темп, окупантам потрібна або нова хвиля мобілізації, або допомога з боку диктаторських режимів, жива сила від КНДР чи Білорусі.
Для того, чтобы достичь им пика возможностей, им надо либо провести частичную мобилизацию, либо выпросить у Ким Чен Ына, ну, там 50-100 тысяч, либо отжать 50-100 тысяч личного состава у батьки в ходе учений «Запад-2025». Тогда у них откроется окно возможностей, вот то, которое можно назвать пиком.
У свою чергу Україна нарощує використання FPV-дронів, зміцнює оборону в Донецькій та Харківській областях, а також веде активну операцію в Курській області, сковуючи резерви противника. Експерти вважають, фронт може стабілізуватись до осені, але ціна – виснажливі бої та технологічне протистояння. Україна робить ставку на високоточні удари, автоматизацію та підтримку Європи, бо головний ресурс у цій війні не кількість, а технологічна перевага.